Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 25 лютого, неділя. Отже, у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Від неділі до неділі» я хотів би звернути вашу увагу на події, які, на мою думку, ну, варто ще раз нагадати. Безумовно, нас зараз цікавить ситуація на польсько-українському кордоні, що там відбувається, і про це багато писалося, говорилося не тільки в Україні і не тільки у Польщі, а загалом в Європі, навіть в світі, в іноземних засобах масової інформації. Ну, слід зазначити, що проблема з фермерами не тільки у Польщі, а у Європі. Зокрема, там у суботу відбулася така подія цікава в лапках у Франції, коли президент Франції Еммануель Макрон приїхав на одну виставку агропродукції. Там він мав зустрітися з представниками профспілок, ну, ми про це також поговоримо. Безумовно, що нас цікавить ситуація в Сполучених Штатах Америки, бо зараз є пауза у допомозі з боку Сполучених Штатів Америки. І причина цієї паузи – це Дональд Трамп, а він зараз бореться за те, щоб бути кандидатом на президентських виборах у листопаді цього року від республіканської партії. І в суботу, вчора, він переміг у праймеріс у Південній Кароліні у свого головного опонента Нікі Гейлі, яка, до речі, була губернатором 6 років цього штату. Але вона не відмовляється від боротьби, потім буде ще багато штатів, де будуть проходити праймеріс. Зокрема, там вівторок це вже буде Мічиган, потім буде Міссурі, потім буде так званий супервівторок 5 березня, коли близько 15 штатах пройдуть одночасно в один день вибори. Ну, сподіваємося, що все-таки Нікі Гейлі зможе перемогти цю неприємну тенденцію, хоча, ну, в це віриться не дуже, але будемо сподіватися. Ну, напевне, давайте зараз подивимося по дням, що відбувалося у світі протягом цього тижня. Неділя. Неділя, 18 лютого. У Мексиці колишній мер Мехіко Клаудія Шейнбаум заявила, що вона висуне свою кандидатуру на виборах у червні цього року, на президентських виборах. На минулих виборах у 2019 році вона зайняла друге місце, але зараз, за всіма опитаннями, вона є фавориткою.
Понеділок, 19 лютого. Ізраїль. Ізраїльська влада оголосила у понеділок президента Бразилії Луїса Інасіо Лулу де Сілва персоною нон грата. Ну, він в неділю там зробив таку заяву, що порівняв фактично дії Ізраїлю Газа з Голокостом і звинуватив Ізраїль у геноциді по відношенню до палестинців у секторі Газа. Вівторок, 20 лютого. Війна на Близькому Сході. Сполучені Штати Америки наклали вето на проект резолюції, представлений Алжиром Раді безпеки ООН у вівторок, 20 лютого, із закликом до негайного припинення вогню в Газі. Це вже третя резолюція на цю тему і третя, яка ветована Сполученими Штатами Америки. Пакистан. У Пакистані пройшли 8 лютого вибори. На них перемогли представники партії колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана, який зараз сидить в тюрмі. Так, хоча вони висувалися як незалежні, бо було заборонено від імені цієї партії висуватися, але у вівторок конкуруючі партії ув'язненого колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана, Пакистанська народна партія та Мусульманська ліга Пакистану оголосили про те, що вони досягли угоди щодо урядової коаліції. І на посаду прем'єр-міністра вони будуть висувати Шехбаза Шаріфа, він також був колись прем'єр-міністром Пакистану. Середа, Бразилія. У Бразилії в середу почалася зустріч міністрів закордонних справ країн G20. Там вони обговорювали і питання Близького Сходу, і питання України. З цього приводу Лавров навіть був, не Лавров, а Міністерство закордонних справ зробило Росії заяву, що не треба політизувати цю зустріч, що не треба включати питання України, що це є, ну, неправильно, що це неприйнятно. Як би там не було, але, ну, все-таки це питання обговорювали, там було зроблено багато заяв, зокрема і міністра закордонних справ Німеччини Бербок, яка закликала Лаврова, щоб вони зупинили війну в Україні. Ну, я думаю, що це добре, що закликали, добре, що про це говориться і пишеться, але ж ми розуміємо, що, по-перше, це не від Лаврова залежить, а по-друге, Путін і не збирається завершувати війну в Україні. Я думаю, що тільки поразка Росії може призвести до завершення війни в Україні і не продовження агресивної політики на якийсь час Російської Федерації. Четвер, США. США офіційно підтримали прем'єр-міністра Нідерландів. Фактично він виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, бо в листопаді відбулися вибори в Нідерландах. Партія Рюте, Марка Рюте, вона програла, але поки що праві, так, популісти, вони не можуть сформувати коаліцію, і Рюте виконує свої обов'язки. Так от, Сполучені Штати офіційно підтримали Марка Рюте на посаду генерального секретаря НАТО. Так, він має в кінці року замінити на цій посаді Єнса Столтенберга. Крім Штатів, вже офіційно підтримали кандидатуру Німеччина, Франція, Великобританія. І є ж вже інформація, що там вже понад 20 країн, так, членів НАТО, вони підтримують його кандидатуру. Тобто він, скоріш за все, і буде генеральним секретарем НАТО. І це добре, бо він є нашим хорошим другом. І Нідерланди завжди підтримували Україну після широкомасштабного вторгнення. Зокрема, вони якраз входять в коаліцію, яка прийняла рішення надати Україні винищувачі, американські винищувачі F-16. П'ятниця, Близький Схід. Ну, тут у п'ятницю візуально всі побачили незгоду, навіть деякі засоби масової написали бій між прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, так, і державним секретарем США Блінкеном стосовно майбутнього після завершення війни у Газі. Ну, Ізраїль там представив план на наступний день, як тут пишеться, який, зокрема, передбачає збереження контролю безпеки Ізраїлю на окупованому західному березі річки Йордан і в секторі Газа. Ну, ясно, що палестинська влада, Хамас виступили проти, але, як пишуть, що і це ж стосується американського держсекретаря, який знову заявив, що Сполучені Штати виступають проти будь-якої повторної окупації Гази, а також продовження колонізації західного берега. Також у п'ятницю, ну, от США прийняли найбільший пакет санкцій стосовно Росії, там понад 500 нових санкцій з моменту широкомасштабного вторгнення після смерті Олексія Навального, ну, в якій звинувачують, що це вбивство, так, Путіна. Ну, насправді це цікаво, знову ж в лапках, бо я навіть, ну, мені важко уявити, чому саме після смерті Навального був прийнятий найбільший пакет санкцій проти Росії, а не під час вторгнення Росії, широкомасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. Субота, 24 лютого. Франція. Десятки демонстрантів увірвались на виставку Agricultural Show і зіткнулись з правоохоронними органами у суботу, 24 лютого рано у Парижі. Президент Еммануель Макрон прибув на місце вранці, щоб зустрітися з профспілками під посиленою присутністю поліції. Відкриття для публіки заплановане на 9 ранку, було б відкладено до другої половини дня. Ну, Макрон там мав імпровізовану зустріч з фермерами. Він там пообіцяв, що зустрінеться зі всіма профспілками в Єлісейському палаці через 3 тижні. Тобто питання фермерів насправді, ну, воно достатньо серйозно і гостро стоїть у всій Європі. І бачите, от наші опоненти, ну і вороги, вони скористалися ситуацією на польсько-українському кордоні. На жаль, поки що, ну, ми далекі від того, щоб знайти рішення цього питання. Ну, ми на З понеділка, там вівторок, будемо говорити про цю ситуацію, про дії, ну, на мою думку, не зовсім правильні української влади стосовно того, як вирішити це питання. Але ми бачимо, що питання фермерів, агропродукції в Європі зараз, ну, таке, що приводить до серйозних, таких, я би навіть сказав, агресивних протестів, демонстрацій фермерів, представників агробізнесу у всій Європі. Ну і неділя, 25 лютого, сьогодні у Білорусі проходять парламентські вибори. Ну, насправді їх назвати такими виборами важко, бо нема реальної опозиції, нема нікого з міжнародного співтовариства, хто би слідкував за ходом проведення цих виборів. У будь-якому випадку, що б не відбувалося у світі, для нас головне, щоб Україна отримувала необхідну допомогу, підтримку з боку наших партнерів і союзників, бо все це наближає перемогу України. Все буде Україна!